Він великий, він чорний, він стильний, він продуктивний та функціональний. Він вбереже вас від хуліганів у провулку, від гри у футбол, від турпоходу, від прогулянки на велосипедах чи каяках. Він забере ваш час і вашу душу. Він динозавр, який не вмирає, адже може протиставити невблаганному плину комп'ютерної еволюції сильні козирі, недоступні іншим видам. Він ігровий настільний комп'ютер Everest Game Dragon Style дев'яносто п'ятдесят сім. І поки ми ним гралися, то не тинялися по провулкам, не бігали у футбол, не ходили в походи та не сплавлялися на каяках.
Боже, чого воно таке велике? Все таке велике. А, знімаємо? Всім привіт! І так, сьогодні ми оглядатимемо готовий комп'ютер в зборі. І це найбільша штука, яку ми оглядали. Навіть якось дивно, що в двадцять першому столітті вони ще бувають такими великими, правда? Що ж, давайте подивимось, що нам пропонує цей викопний комп'ютерний вид. Everest Game Dragon Style дев'яносто п'ятдесят сім – ігровий комп'ютер середнього рівня із добре підібраними складовими та чудовими можливостями до модернізації. Систему зібрано в корпусі Zalman зет одинадцять плюс на основі материнської плати M S I Z сто сімдесят A Gaming Pro Carbon та процесора Intel Core i п'ять шість тисяч шістсот K. В комп'ютері використовуються два модулі оперативної пам'яті Kingston D D R дві тисячі чотириста HyperX Fury Black по вісім гігабайт та відеокарта M S I GeForce G T X десять шістдесят Gaming X шість G.
А тепер, любі глядачі, вгадайте з першого разу, хто нам це добро дав на тест?
Як заведено в сучасних ігрових комп'ютерах, тут є два носії – системний S S D Kingston на двісті сорок гігабайт та традиційний жорсткий диск від Toshiba на два терабайти. І живить все це добро блок живлення Chieftec на сімсот ват. Як кажуть у народі, зустрічають по одягу. І ми спочатку оглянемо корпус нашого системного блоку, адже тут є на що подивитись. Zalman взяли за основу популярний корпус зет дев'ять і покращили його, додавши більше вентиляторів та об'ємний пластиковий обвіс. А рублений дизайн, до речі, дуже нагадує нам це. Проте, по суті, цей корпус надзвичайно практичний. Він дозволяє будувати найрізноманітніші конфігурації, щоб забезпечувати всі компоненти компа належним охолодженням. Все як надо. Корпус Zalman зет одинадцять настільки великий, що навряд чи поміститься у нішу для системного блока стандартного комп'ютерного стола. Тому вам доведеться ставити його або на стільницю, або краще на підлозі чи на спеціальній підставці. Схоже, що розробники розраховували корпус саме на другий варіант, адже кнопка увімкнення, ю ес бі-порти та аудіовиходи розташовані на верхній частині. Тут ви знайдете два порти ю ес бі два нуль і ще два порти ю ес бі три нуль, кнопка перезавантаження, індикатор активності диску, порти для навушників та мікрофона. І невеликий майданчик, куди можна класти навушники, телефон, флешки та всякий дріб'язок. В комп'ютері царство вентиляторів. Спереду вентилятор, ліворуч вентилятор, праворуч вентилятор, ззаду над блоком живлення вентилятор і зверху вентилятор.
Відкриваємо вам таємницю. У вентиляторах вся сила ігрового П К. Багатоядерні процесори, дорогі відеокарти, гектари оперативної пам'яті – то все чистий маркетинг. Навіть якщо у вас стоятиме Celeron з інтегрованою графікою, але буде багато вентиляторів, ваш комп'ютер все потягне. Підсвічування в корпусі і ще плюс п'ять F P S. Звісно, виробник поставив у цей комп'ютер Core i п'ять та GeForce G T X тисяча шістдесят. Їм вигідно підтримувати міфи про те, що продуктивність в іграх залежить від дорогих складових. Не ведіться на ці розводи.
Не мели дурниць. Корпус Zalman зет одинадцять дозволяє легко виймати і вставляти жорсткі диски у три і п'ять дюймові відсіки. А для два і п'ять дюймового S S D носія передбачено місце під шасі материнської плати. Та-дам! Всі кабелі знаходяться за материнською платою. Нині це називається модним словом Cable Management. Так що всередині Everest Game Dragon Style має чудовий вигляд і багато вільного місця, що дозволяє повітрю легко проходити крізь системний блок. Цьому також допомагають велика кількість вентиляторів, які витягують тепле повітря ззаду та зверху і вду... і вдувають. Хто писав цей вульгарний текст?
Та не зважай, автор дивився Gadget News, коли це писав.
І втягують холодне повітря спереду та з бокових кришок, охолоджуючи по ходу і жорсткі диски. При цьому комп'ютер не є дуже шумним, навіть під час ігор не нагадує звук турбіни літака. Окрім того, що можна додати іще вентиляторів, також ви можете встановити рідинне охолодження, на випадок, якщо у вас з'явиться ну дуже багато грошей на топові компоненти або непереборне бажання до екстремального розгону. Детальніше про материнську плату та відеокарту ми розповімо в наступному огляді, а зараз спробуємо перевірити продуктивність та збалансованість роботи комп'ютера за допомогою штучних тестів до ігор. В тесті буде брати участь чудовий ігровий монітор Acer Predator зет тридцять п'ять, на який ми також зробимо окремий огляд.
А що ви думаєте, Acer нам його дали погратися просто так, з душевної доброти? Вони теж хочуть оглядів. Ай!
Почнемо з системного диску. Системний S S D не хапає зірок із неба, проте показує актуальну продуктивність як на читання, так і на запис, що забезпечує швидке завантаження операційної системи та великих програм. Звісно, його ємність у двісті сорок гігабайт дозволить встановити туди лише дві-три великі сучасні гри, особливо якщо ви плануєте доповнювати їх крупними D L C. Ми виміряли продуктивність Everest Game Dragon Style за допомогою кількох тестів від FutureMark, зокрема три ді Mark Time Spy показав результат у чотири тисячі сто десять балів, Firestrike десять тисяч триста двадцять шість балів, Time Spy – новий тест від FutureMark, що показує ігрову продуктивність у DirectX дванадцять. пі сі Mark вісім в режимі Home Accelerated показав п'ять тисяч сімсот вісімдесят чотири папуги. Unigine Heaven чотири нуль порадував нас красивими видами небесного міста і результатом у тисячу п'ятсот двадцять сім балів на максимальних налаштуваннях із середньою частотою кадрів у шістдесят. Geekbench вважає, що цей комп'ютер заслуговує чотири тисячі двісті шість балів за одне ядро та дванадцять тисяч дев'ятсот п'ятнадцять балів за всі. Cinebench ар п'ятнадцять виставив шістсот сімдесят три бали за процесор та показав сто тридцять три F P S у графіці. Тепер перевіримо продуктивність цього комп'ютера в іграх. Для цього ми обрали кілька популярних, а тестування проводили при роздільній здатності нашого монітора дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу вісімдесят, що по кількості точок приблизно в один і три рази більше за Full H D. Тобто, якщо у вас звичайний монітор, то матимете відповідно більший F P S. Ейч ді-клієнт у World of Tanks навіть на максимальних налаштуваннях виявився легенькою пір'їнкою для цього комп'ютера, демонструючи понад сто десять кадрів за секунду і майже не завантажуючи процесора. Коли ви захочете порубати утопців та накерів, надерти зад нахабному королю ельфів та його посіпакам, чи ловити вбивцю у Тусенті, то на максимальних налаштуваннях матимете сорок-п'ятдесят кадрів за секунду. При цьому процесор буде завантажений відсотків на вісімдесят-дев'яносто. Гра не займає і половини оперативної та відеопам'яті. Великий автозлодюжка порадує нас чудовими видами San Andreas та частотою кадрів до п'ятдесяти F P S. Процесор при цьому буде завантажений на сорок-шістдесят відсотків. Гра займає понад чотири гігабайти відеопам'яті. Тобто ми бачимо, що при максимальному завантаженні відеокарти процесор не навантажений повністю, і його вистачає з певним запасом. Оперативної пам'яті з'їдається до половини і залишається запас для інших програм користувача – антивіруса, месенджерів, відеозапису з екрану тощо. Те саме можна сказати і про відеопам'ять. Для продуктивності GeForce G T X десять шістдесят шість гігабайт достатньо із запасом. Царство вентиляторів у корпусі і великий кулер Cooler Master Hyper двісті дванадцять Plus Evo тримають температуру процесора в межах п'ятдесяти градусів, а фірмова система охолодження M S I Twin Frozr не дала відеокарті нагрітися більше за шістдесят дев'ять градусів навіть при невеликому розгоні. Відповідно, можна назвати цей комп'ютер доволі збалансованим. Якби при поточній конфігурації замінити процесор на більш потужний Core ай сім чи додати більше оперативної пам'яті, то швидкодію в іграх це не збільшить. Більше того, є певний запас для можливого розгону відеокарти, заміни її на сильнішу або встановлення другої такої самої.
А тепер про головне, про ціну. Звісно, знайдуться розумники, які підрахують вартість всіх складових комп'ютера і скажуть, що зберуть це дешевше. Знайдуться іще більші розумники, які зберуть за ці гроші кращу систему, безумовно. Та я й сам збирав собі комп'ютер самостійно, замість купувати готовий. Але чи багато нас таких? Чи багато людей серед нас готові витратити кілька тижнів перед покупкою на аналіз ринку комп'ютерних складових та на ретельне вивчення їх характеристик? Чи будете ви щоденним відвідувачем таких сайтів, як Overclockers чи Tom's Hardware, вчитуватися в огляди, графіки та таблиці? Вартість системного блоку Everest Game Dragon Style дев'яносто п'ятдесят сім становить близько тридцяти семи з половиною тисяч гривень. Орієнтована вартість всіх його складових близько тридцяти двох з половиною. Решту виробник просить за підбір складових, збирання, кейбл-менеджмент та фірмовий сервіс. Ну і за маркетинг та рекламу, звісно. Для людини, яка не має достатніх знань та досвіду у збиранні комп'ютерів, це цілком прийнятний варіант.
Незважаючи на те, що ринок настільних комп'ютерів останнім часом зменшується, у ігровій області з ними тягатись важко. Аналогічний за продуктивністю ігровий ноутбук буде коштувати в рази дорожче і не матиме таких чудових можливостей для апгрейду. Ігровий комп'ютер Everest Game Dragon Style дев'яносто п'ятдесят сім нам сподобався. Він досить продуктивний і практичний, не дуже шумний і красивий, проте великий і важкий. В наплічник не поміститься. Ну а на цьому ми з вами прощаємось. Бажаємо красивої графіки, глибокого сюжету і радощів від перемоги. Пока-пока!
Не мели дурниць. Корпус Zalman зет одинадцять дозволяє легко виймати і вставляти ю ес бі порти для навушників. Киш звідси. Я навіть не видно було, що я попала. Воно полетіло вниз. Я не вмію кидати іграшки. Треба його запускати. Мені треба... ра- Да, вони без рогатки не запускаються. Окей. Киш звідси. Почнемо з системного... А з чого? З... Блін, системного диску.